Вітаємо! До вашої уваги пропонується огляд функціоналу щодо редагування інформації про структурний підрозділ відповідного ЦНАП. Даний функціонал здійснюється користувачами інформаційної системи «Вулик» з ролями технічний адміністратор, адміністратор системи та інтегратор. Функціонал є ідентичним, розглянемо його на прикладі роботи користувача з роллю технічний адміністратор. Для того, щоб внести зміни про структурний підрозділ, перейдемо до розділу «Структурні підрозділи», активуючи дії по опції лівого бічного меню «Структурні підрозділи». З наявного переліку всіх структурних підрозділів виберемо необхідний і активуємо дію по піктограмі «Редагувати». За потреби вносимо інформацію у відповідні поля для зміни. Ну, наприклад, ми можемо, змін, наприклад, додамо електронну пошту і номер телефону. Введемо інформацію про додаткові опції, що в нас є вільний Wi-Fi, що в нас є наявна обладнана санітарна кімната, що в нас є можливість оплатити банківською карткою і що в нас є оплата через платіжний термінал. Також в нас є здійснення попереднього запису. Коли ми починаємо вводити інформацію у відповідні поля, тобто змінювати інформацію у відповідних полях, у нас активуються кнопки «Зберегти» і «Скасувати». Для збереження введеної інформації, зміненої інформації про структурний підрозділ активуємо дію по кнопці «Зберегти». Системою видається повідомлення про успішно внесені зміни про наш структурний підрозділ. Для повернення до загального переліку структурних підрозділів активуємо дії по кнопці «Повернутись». Другим способом внесення змін до відповідного структурного підрозділу є наступний. З загального переліку всіх наявних структурних підрозділів відповідного ЦНАП вибираємо необхідний, активуємо дії по піктограмі «Переглянути». Попадаємо на сторінку «Перегляд даних щодо структурного підрозділу». Активуємо дії по кнопці «Редагувати». Вносимо за потреби відповідні зміни. Для даного структурного підрозділу ми внесемо інформацію щодо адреси. В нас Вінницька область, в нас Ямпільська територіальна громада, Населений пункт у нас місто, назва Ямпіль, тип вулиці в нас вулиця, назва вулиці Замкова, номер будинку дев'яносто чотири дріб сорок два. Ой, перепрошую, дев'яносто чотири дріб два. Номер кабінету ми не вводимо, ну і відповідний індекс. У нас, наприклад, є тестовий індекс. Широту і довжину ми не вказуємо, тому що ми не хочемо, щоб дане віддалене робоче місце в нас відображалося на сайті публічного ЦНАПу. Перевіряємо далі, чи в нас є достатньо інформації про даний підрозділ, чи не потрібно щось змінювати. І активуємо дії по кнопці «Зберегти». А, обов'язковий номер телефону вводимо. І активуємо дії по кнопці «Зберегти». Системою генерується повідомлення про успішно внесені зміни. Для повернення до загального переліку структурних підрозділів активуємо дію по кнопці «Повернутись».